Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування, бо вже нарешті буде ой-ой як цікаво. Глава одинадцята. Жертва та жертовність. Сидячи в кріслі, я швидко озирнулася. Як і очікувалося, Альда поблизу не було. Що переконало мене, він або на горі, або справді відсутній у схованці через те, що перехопив керування моїм тілом. Альдауар Ніктур Незерак Ріхс. Так само холодно промовив підселенець. Отже, знайомляться. Це чудово, звичайно, але мені що тут робити? Я відчула нездорове бажання діяти. Зробити хоча б щось. Через це відчуття нерухоме сидіння в кріслі завдавало незручностей на межі з нудотним болем. Хм, а чим я взагалі тут можу зайнятися, якщо подумати? Може, поки господаря немає, пройтися будинком та оглянути все? Дивно, тому що Кілірат явно знав, з ким має справу. Він намагався зі мною домовитись. До моєї голови прийшла несподівана здогадка. Виходить, приблизно так Альд чув усі мої думки та слова? Йой, бідолашний! Щиро поспівчувавши підселенцеві, я рішуче хитнула головою. Якщо коли виберемося з цієї халепи, перше, що зроблю, навчуся закривати від нього свої думки. Треба тільки не забути попросити Альда, щоб навчив. Про що? Тим часом глузливо спитав підселенець. Скажімо так, він просив моєї допомоги для набуття вищої форми. Так, скелетованої. Натомість він запропонував мені тіло вашого правнука. Або ким вам був той хлопець. А ще його дійсно цікавила Шиз. Від останньої фрази в мене побігли мурашки по шкірі. Я схопилася на ноги, отримуючи неймовірне задоволення від цього різкого руху, який допоміг прогнати геть спогади про тортури та думки про те, що зі мною міг би зробити Кілір, отримай він мене у своє повне розпорядження. Вам краще знати уподобання вашого родича, отруйно процідив Альд. У будь-якому разі його слова звучали бридко і просто негідно високого статусу ліча.
Тож, куди піти? Нагору, до кабінету чи на вулицю? Я задумливо ковзнула поглядом по сходах, а потім зиркнула на двері, які вели до передпокою. Така різноманітність варіантів бентежила. Так, домовилися. Цікаво, скільки у цих словах правди. Блефував тоді Альд, чи він справді виконав би свою частину зобов'язань? Прямо ставити це питання мені чомусь не надто хотілося. От тільки Кіліреат вирішив мене обдурити. Голос Альда пролунав зловісно. Тому я його упокоїв. Як же незручно, коли про слова другої сторони доводиться лише здогадуватись. Цікаво, підселенець теж відчуває все таким е, обмеженим? Чи він таки може сприймати навколишній світ? Швиденько обміркувавши це надзвичайно важливе питання, я дійшла висновку, що може. І бачить, і чує, і відчуває. Інакше не міг би настільки точно керувати моїми діями. Це здавалося мені трохи прикрим. Так, не одразу. Стан його тіла мене зацікавив, тому я витратив деякий час на дослідження. Легкий холодок ковзнув по моїй шкірі. А вже ж, тонкий натяк на те, що я все ще в гостях. І поки мене не викинуло назад, треба скористатися моментом і кудись таки заглянути. Нехай це буде кабінет. Хай уже так, до спальні заглядати не буду. Від думки про реакцію Альда, якби той побачив мене у власній спальні, мені стало ніяково і весело водночас. Хоча цікаво було б подивитися, наскільки сильно відрізняється її вигляд від того, що я бачила у будинку роду Суар. З огляду на те, який він зануда та вчений сухар, мабуть, там багато книжок. Ши сказала правду, хлопець напав першим, але вбив його я, а не вона. Брехня підселенця розпеченою голкою вколола мій розум. Навіщо він збрехав? Його ж навіть у моїй свідомості на той момент не було. Під роздуми про причини такого вчинку я попрямувала до дверей до передпокою. Килими приглушували звук моїх кроків, а стопи потопали у густому м'якому ворсі. Як же я таки скучила за цими відчуттями! У будинку Суар килимів не було, та й ходити босоніж мені там майже не доводилося.
Згодом ми потрапили до просторової пастки. Нудно, але не складно. Втім, із завданням затримати вона впоралася чудово. Ви встигли нас знайти. Вийшовши з передпокою, я штовхнула двері до кабінету, або приймальні, чи як там її називав підселенець. Моєму погляду відкрилося темне приміщення, широкою смугою світла з передпокою, розділене на дві приблизно рівні частини. Вантажним телепортом. Я так розумію, ви почули ляскіт. У цій смузі світла в центрі кімнати я побачила оббиту світлою шкірою кушетку з піднятим узголів'ям. Придивившись, також помітила кілька полиць, столів та шаф. Виходить, тут Альт, чи його батько, чи його дід оглядав хворих. Останніми я побачила двері в іншому кінці кімнати. Цікавість кликала мене зазирнути та побачити, що ховається за ними. Тієї ж миті будинок ніби здригнувся. Невидима, але відчутна хвиля тремтіння пробігла по стінах і підлозі, неприємно лоскочучи підошви босих ніг. Натяк на те, що не слід мені пхати носа до кабінету. Почекавши приблизно з хвилину, я переконалася, що будинок начебто заспокоївся. Підійшла до кушетки та обережно вмостилася на краєчок. М'яка. Шановне безсмертне панство! Глузливо промовив Альт, а я вловила відлуння його емоції, що виявилася схожою на вкрай злі та відчайдушні веселощі. Ви ж чудово розумієте, за бажання я можу зробити так, що звідси ніхто не вийде живим. Вам настільки набридло посмертя, що хочете побачити трохи некромантії восьмисотлітньої давності? Дім знову затремтів. Від несподіванки я навіть підібгала ноги, почувши, як забрязкали шибки в передпокої. Кістки суртаза, що там у них відбувається? Ви ж прагнете помсти, чи не так? <laughs> Підселенець зловісно засміявся. Ашиане, можете не вдавати, що це не про вас. Ваша неупередженість та врівноваженість змогла обдурити Шиз, але не мене. Ваша аура свідчить про те, що ви готуєтесь до бою. О, Тіоре, вам теж щось не подобається. Даремно, подивіться на це з іншого боку. Загибель того хлопця тільки на користь вашому роду. Цей, як його там, Ніалор, точно.
У голосі Альда я почула зневагу та зверхність, надто добре знайомі мені по першим місяцям нашого співіснування. Але при цьому його слова, його емоції відчувалися настільки живими та природніми, що мені спало на думку, а що якщо саме зараз я чую справжнього Альда? Того, хто весь цей час переховувався за маскою безпристрасного, розважливого та врівноваженого вченого сухаря. Не завжди успішно, а вже ж, але... Так от, я на вашому місці тільки зрадів би цій загибелі. Певен, перша ліпша пастка і не шут швидко відправила б його до Суртаза, або друга, максимум. Хоча, може, саме на це ви і розраховували, коли погоджувалися на шлюб? Іронічно спитав підселенець. Хоча це вже не важливо. А дійсно важливим є те, що цей Ніалор був рідкісним слабосилком. І Кіліреат збирався запропонувати мені для переселення саме його тіло. Знаєте, це навіть не смішно, це образливо і виглядає відвертою зневагою до ліча мого віку та могутності. Альде, навіщо ти це робиш? Я не одразу зрозуміла, що прошепотіла ці слова вголос. Тебе рятую. Раптом озвався в моїй голові підселенець. Ти ж їх провокуєш. Не заважай. На відміну від адресованих назовні фраз, відповідь мені звучала трохи інакше, начебто тихіше, або м'якіше, або і те і інше. Як би там не було, все одно якось дивно, незвично. Але ж повернемось до помсти. Ми можемо домовитись. Я надам вам можливість помститися. Бачу, у вас навіть артефакт для цього є. Отже, Ашиане, ви витягуєте мою душу з цього тендітного тільця за допомогою останньої милості і робите з нею, що хочете. Витримавши коротку, але значущу паузу, Альд зловтішно додав: «Якщо зможете». Притиснувши долоню до рота, я завмерла і затамувала дихання. Не може бути. Ні, цього просто не може бути. Натомість я вимагаю від вас, Ашиане, відмови від будь-яких претензій до Шиз. Тіор – свідок нашого договору. Як вам такий компроміс? Навіщо? Навіщо він це робить? Шиз – така сама жертва обставин, як і ваш онук. Недбало промовив підселенець, а потім додав з глузливим сміхом.
Втім, на відміну від нього, вона все ж таки зуміла вижити, попри всі ті пригоди, що звалилися на її голову з моєї подачі. А оскільки ваших родичів убив я, то претензії до неї просто безпідставні. Вона нічого не могла вдіяти, хоча чесно намагалася переконати мене цього не робити. <laughs> Чим добряче мене побавила. Остання фраза пролунала з дивною інтонацією, від якої в мене мурашки побігли шкірою. Намагаючись зрозуміти причину цього, я усвідомила, подібні нотки час від часу лунали в голосі Кіліра, коли він говорив зі мною. Навіщо мені це? Тепер у голосі Альда чулося здивування. Я дослідник, вчений, і я глибоко розчарований тим, що бачу довкола. Повна деградація в усіх галузях. Та як ви взагалі протрималися ці вісімсот років, скажіть мені? Навіть в'язниця, так люб'язно створена для моєї душі вашим предком, Ашиане, була куди цікавіша за все це неподобство. Підселенець осікся, а потім зловтішно запитав. Тіоре, схоже, вам стало цікаво, про що йдеться і хто я насправді, чи не так? О, це настільки захоплива та довга історія, що я наполегливо рекомендую вам розпитати Ашиана про неї. Після того, як ми закінчимо. Ну то що, Ашиане, вас влаштовує така угода? Мій терпець урвався. Ти справді хочеш, щоб тебе витягли за допомогою амулета? Прошепотіла я. Вголос говорити із голосом у своїй голові мені здавалося дивним, а говорити голосно так взагалі. Не хочу, відсторонено відповів підселенець. Але доведеться. Навіщо? Щоб не звертатися до порожньої кімнати, я поставила це питання кушетці під собою. У пророцтві Ваана йшлося про смерть. Якщо треба, щоб хтось із нас загинув, нехай то буду я. У мене більше досвіду у цій веселій справі. У тебе погане почуття гумору. Я й не жартую. Тепер голос Альда став задумливим. Тому й намагаюсь розлютити Ашиана так сильно, щоб він перестав себе контролювати. І замість того, щоб просто знищити, спробував поглинути мою душу. Задля справедливого покарання, так би мовити, ну і щоб себе посилити. Помовчавши кілька секунд, підселенець вкрадливо додав. І якщо він спробує це зробити... Альд замовк. Водночас із цим будинок знову здригнувся. Схоже, ззовні щось знову відбувалося.
Кілька секунд я вагалася, не наважуючись відволікати підселенця. Але мені треба було знати. Якщо він спробує, то що? То я натомість спробую захопити його тіло. Ти збожеволів. Ти знаєш мою відповідь на це. Тож, коли повернешся, не роби дурниць. А я вже подумала, що Альд раптом вирішив пожертвувати собою заради мого порятунку. Хоча це й було б приємно якоюсь мірою, але сенсу в такій жертовності я не бачила. Але його справжній план, або той, який він зволів видати мені за справжній, виглядав значно логічнішим і правдоподібнішим. От тільки менш ризикованим від цього не ставав. Панове безсмертні, єхидно промовив Альд, вочевидь звертаючись до невидимих для мене лічей. Хочете сказати, що я маю ще й використанню останньої милості вас навчати? Ви мене розчаровуєте. Знову мурашки по шкірі від отруйної вкрадливості його голосу. Хм, якщо ви наполягаєте, можу продемонструвати наочно. Але хтось із вас ризикує цього не пережити. Мене охопило бридке відчуття власного безсилля через розуміння того, наскільки самогубним є план підселенця. Альде, має бути якийсь інший вихід. Я не бачу альтернатив. Тоді чому? На все воля Суртаза. Ти раптом повірив у його божественність? До чого тут він? Залишки спокою та рівноваги залишили мене, і останнє запитання я вже просто вигукнула в порожнечу. У відповідь будинок струсонула нова хвиля, цього разу сильніша за попередні. Я злякано стиснулася в грудочку на кушетці, що раптом здалася такою надійною і безпечною, а після цього помітила вологу пляму на коліні, до якого я щойно притулялася щокою. Сердито витерши очі рукавом, я вже спокійніше повторила своє запитання. До чого тут Суртаз? Ти сама чула, що він сказав останньої ночі. Він багато чого говорив. Він сказав, щоб я зробив те, що потрібно, і тоді отримаю те, що хотів попросити. Швидко перебравши в пам'яті події останньої ночі, я дійшла висновку, що дійсно щось подібне тоді звучало. А якщо потрібно щось інше? Замість відповіді простір навколо мене вкрився легкими брижами. Я насторожено озирнулася, але наступної миті все начебто стало нормально.
До речі, Ашиане. Альд промовив це навіть майже доброзичливо, ніби щиро давав корисну пораду не надто близькому знайомому. З досвіду застосування останньої милості до вашого троюрідного онука можу сказати, що розщеплена душа поглинається значно легше і швидше за цілу. Шафа біля дверей до кабінету спалахнула холодним зеленим полум'ям. Це видовище настільки ж лякало, наскільки й заворожувало. Будинок знову здригнувся, на цей раз з глухим гуркотом. І відчуття при цьому дуже цікаві, ніби від випитого одним ковтком келиха сульфетуму. До речі, ви полюбляєте сульфетум? Невже почалося? Шафа продовжувала горіти з тихим, майже затишним потріскуванням. І, дивлячись на неї, я відчула дивне заціпеніння. А що буде, якщо сунути руку у цей вогонь? Тіоре, за всієї моєї поваги до вашої розсудливості, так дійсно буде краще для всіх. Як знати, на що здатен древній ліч, що пробув ув'язненим на задвірках сусіднього світу стільки років? Схоже, Альд уже відкрито знущався зі своїх співбесідників. Коли полум'я торкнулося дальнього від мене краю кушетки, дивне заціпеніння спало. Мало не стрімголов скотившись на підлогу, я кинулася до передпокою, ледве встигнувши вискочити зі смарагдової вогняної пастки в останню мить. Полум'я повзло за мною і встигло охопити потертий килим, доки я відчайдушно нишпорила по дверях у пошуках дверної ручки. Знайшла, відчинила, кинулася на двір. І опинилася не на ганку, а під величезним розлогим деревом, тим самим, що нависало наді мною, коли я вперше потрапила до внутрішньої схованки Альда. От тільки ложа тут уже не було. Я стояла, спершись спиною і ліктем правої руки на щось, що виявилося могильним каменем. Його шорстка поверхня холодила спину і руки. А ще вона була вкрита воском. Він накрапав від кількох свічок, чиє полум'я тріпотіло від невідчутного для мене вітру. Опустивши погляд, я помітила, що довкола мене на землі лежали нерухомі метелики – червоні, зелені, сині. На задвірках мого розуму відчайдушно забилась якась думка, наче останній метелик, що якимось дивом вижив і тепер намагався вирватися зі смертельної пастки.
Яка обурлива недовіра до слів старшого безсмертного. Цікаво, що я пропустила? Чому Альд так довго мовчав? Ашиане, у нас з вами є свідок, і хоча я майже певен, що після мого ув'язнення в амулеті ви напевно спробуєте на нього вплинути. Я щосили стиснула келих. Келих? Так, дійсно, у моїй лівій долоні був келих із чимось густим і червоним, чи то вином, чи то... Краще не думати про це. А ще на моїй руці виявилася біла пальчатка, схожа на ту, що я віддала Мебові. Раджу поквапитися, Ашиане. Не знаю, чи почули це лічі, але голос Альда пролунав втомлено. У вас залишилося занадто мало часу. Не розуміючи того, що відбувається, я хитнула головою. Колючий біль у скронях нагадав мені про троянди. Холодна бархатистість квіткових пелюсток серед мого волосся підтвердила цей здогад. Опустивши погляд униз, я побачила до болю знайоме біле мереживо на виразно опуклих грудях. Кістки суртаза! Та що в цій схованці коїться? Чому я зараз одягнена так, ніби все ще перебуваю на весіллі Меба і Лінс? Келих дзвінко хруснув у моїй руці, біле стало червоним. Я відкинула скляні уламки вбік і придивилася до могильного каменю, намагаючись зрозуміти, як він тут взагалі опинився і від чиєї він могили. На сірому камені не було жодного напису, тільки свічки тріпотіли і лили на нього безмовні воскові сльози. Я відчула відлуння. Біль, жахливий, майже нестерпний. Таке відчуття, ніби з мого тіла хтось раптом вирішив витягти водночас усі жили. Охнувши, я мало не звалилася на землю. Встояла лише тому, що останньої миті встигла вчепитися в каменюку, ледве не змахнувши при цьому свічки. Але невгамовна думка метелик нарешті зав'язла у тенетах мого розуму. Обіцянка. Мені треба витягти з нього обіцянку. Альд же завжди їх виконує, так казав Кілір. Альде, ти мене чуєш? Прошепотіла я. Хоч би почув. Так. Пообіцяй, що виживеш, що повернешся. Від нової хвилі болю я зашипіла, вчепилася пальцями в холодний камінь, ламаючи нігті та залишаючи на шорсткій поверхні криваві сліди. Але нічого не відчуваючи, все перекривав нестерпний біль підселенця. Я не можу цього обіцяти.
З огляду на те, як підселенець процідив ці слова, йому було боляче не менше, ніж мені. Імовірніше, його біль був навіть сильнішим, бо це саме його душу зараз витягали з мого тіла. Гаразд, не хочеш повертатися, не треба, пробурмотіла я, вдаючи, що не зрозуміла справжньої причини відмови. Просто виживи. Гаразд? Пообіцяй, що виживеш. Альт не відповів. А нова хвиля болю схлинула значно швидше за попередню. Настільки швидко, що я навіть змогла відсахнутися від каменю. Для цього була дуже вагома причина. Величезне розлоге дерево охопило вже знайоме мені смарагдове полум'я. Відійшовши ще на кілька кроків від нього, я підняла погляд до нічного неба і побачила на ньому сузір'я Пугача, лише за мить до того, як стовп зеленого вогню сховав його від моїх очей. За болем прийшов холод, а за холодом настала пітьма. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте про пригоди Шиз у моєму виконанні. А прочитати про це ви можете на букнеті, перейшовши за посиланням під відео. І не забувайте коментарі і вподобайки. До нових зустрічей!